Маус — це сильно, розумієте, Маус це для цього режиму, це машина, яка відводить увагу. Це машина, на якій потрібно грати просто для того, щоб твої союзники змогли затаранити когось. Ти просто вриваєшся, ти просто заїжджаєш в цю суєту, просто наводиш масового хаосу. І поки всі відвертаються на тебе, поки всі тебе тарабанять, поки всі тебе ковбасять, союзнички твої оп-оп-оп тихесенько під шумок можуть щось зробити. Тому беріть Мауса і краще грайте не в цей режим, <laughs> бо типу на ньому зробити щось ну дуже важко, дуже важко. Маус машина не для зараженого фронту. Але свою користь принести може. Якщо союзники не дурні, якщо вони дочекаються моменту, поки ви заїдете і на вас буде відвернута вся увага, то вони можуть дуже непогано влетіти. Дуже непогано. Типу, як ми бачимо, він танкує просто дико. Просто дико. Типу, Маус дикий, дикий. Він влітає, він може. Він може, коли хоче. Може, коли хоче. Але потрібно ще вигравати. А от вигравати на ньому важко. Вигравати на ньому важко, тому що ви ні до кого не доїдете. Тараном урон точно наноситись не буде. Чисто як приманка. Маус — це приманка в цьому режимі.
Броню пробито. Машина знищена.